Привіт! Я Юлія Приходько, вчитель трудового навчання Полтавської гімназії номер сімнадцять. Сьогодні я дуже добре розумію, що вже не існує тієї школи, де діти чемно слухають вчителя. Сучасні школярі хочуть комунікації з педагогом, сприймаючи його як порадника, а не критика. Змінився і підхід до навчання. Учням не цікаво сорок п'ять хвилин слухати те, що можна прочитати в підручнику. На мою думку, для того, щоб досягти прогресу у навчанні учня, перш за все необхідно його зацікавити. Дуже часто перед педагогом постає питання, як це зробити. Особисто я в своїй роботі завжди використовую безліч яскравих образів, що супроводжуються відповідною інтонацією, жестами, мімікою, які містять елементи сугестивного навчання, тобто цілеспрямованого навіювання на основі релаксації, розслаблення, зменшення напруження, що призводить до ефекту надзапам'ятовування. Основними засобами сугестивного навчання є розуміння відносин, почуттів та психічних станів іншої особи. Так звана емпатія в формі співпереживання. Тому дуже часто на початку своїх уроків я проводжу ігри, які здатні підвищити рівень позитивних емоцій. Наприклад, гра «Клубочок компліментів». Передаючи клубочок один одному, ми говоримо компліменти. Почати можна зі слів «Ти мені подобаєшся, бо ти», або «Я тобі скажу, що у тебе». Це завжди викликає багато посмішок і радості. Потрібно організувати роботу учнів таким чином, щоб вона здавалась їм природно приємною, давати учням насолоду від одержання знань. Саме на основі цієї пізнавальної потреби учень розвиває власні здібності. Наприклад, якщо взяти тему в'язання і таке явище в світі, як ярбомбінг, що означає вуличне в'язання або в'язаний стріт-арт, і навести декілька яскравих прикладів, то відразу можна досягти потрібного заохочення учнів до вивчення цієї теми. Наступним принципом сугестивного взаємозв'язку є диференційована педагогічна взаємодія з учнями і вдосконалення процесу навчання у відповідності з рівнем їх здібностей та наявністю необхідних матеріалів, інструментів у кожного з них. Наведу приклади знову з теми по в'язанню. Якщо учень прийшов на урок, не маючи ниток, гачка або спиць, здавалося б, процес навчання на цьому може закінчитися. А от і ні. Є безліч цікавих способів отримати насолоду від в'язання, використовуючи пальці, руки та шматочки непотрібної тканини. Для цього необхідно опанувати нескладні, але не менш цікаві прийоми японського в'язання юбіамі. Щоб остаточно зацікавити учнів на уроках трудового навчання, необхідно обирати такі об'єкти проєктно-технологічної діяльності, які є модними, сучасними, потрібними і викликають бажання «я хочу це зробити». І якщо учень відчуває піднесення і задоволення від процесу створення власних виробів, то мета досягнута.
За моїми багаторічними спостереженнями можу сказати, що учні частіше за все отримують задоволення від створення власної ляльки чи іграшки. Не дивно, бо створення ляльки – це цілющий акт творчого самовираження. Лялькотерапія – це один із елементів арт-терапії, лікування мистецтвом, що дозволяє забезпечити такі функції навчально-виховного процесу, як комунікативну, формує емоційний контакт дітей в колективі, релаксаційну, знімає емоційне перенапруження, виховну, ігрові моделі життєвих ситуацій, розвиваючу, розвиває такі психічні процеси, як пам'ять, увагу, сприйняття та інші, та навчальну, збагачує інформацію про навколишній світ. Процес лялькотерапії проходить в два основних етапи. Перший етап – це виготовлення самої ляльки. Захоплюючись процесом виготовлення ляльок, діти стають спокійнішими, врівноваженішими. Під час роботи у них розвивається довільність психічних процесів, з'являються навички концентрації уваги, посидючості, розвивається уява. Можна використовувати різні технології виготовлення ляльок. Наприклад, у п'ятому класі плоскі фетрові та об'ємні флісові іграшки. Фліс та фетр – це дуже легкий в обробці та приємний на дотик матеріал, який приносить лише задоволення від роботи з ним. У шостому класі можна виготовляти ляльки-мотанки. Процес створення оберегової ляльки містить багато символів і знаків, які треба розуміти на момент створення самої ляльки. У сьомому класі це можуть бути смачні кавові іграшки, які тонуються сумішю кави, кориці та ванілі. У восьмому – ґрунтовані іграшки з розписом. Крім процесу створення самої іграшки, учні знайомляться з елементом, наприклад, петриківського розпису. У дев'ятому класі це можуть бути корисні ляльки, основне призначення якої є приносити користь її власнику, наприклад, лялька-пакетниця. Та інтер'єрні ляльки у старших класах. Вони більш складні, з великою кількістю структурних елементів і технік для їх виготовлення. Другий етап – це безпосередньо використання самої ляльки, що допомагає ліквідувати хвороботливі переживання, зміцнює психічне здоров'я, поліпшує соціальну адаптацію, розвиває самосвідомість, вирішує конфлікти в умовах колективної творчої діяльності. Тож використовуйте елементи сугестивного навчання та лялькотерапію на уроках трудового навчання. Це посилить мотивацію учнів, буде розвивати у них творчість та креативність і сформує практичні навички для життя.